Друзі, всіх вітаю на каналі. Мене звуть Костянтин, я інструктор В С К «Сокіл», і сьогодні ми поговоримо про вправу, яку кожен з вас хоч раз да стріляв. Тож давайте сьогодні розберемо, що це за вправа, навіщо вона взагалі в нашому арсеналі, а також розглянемо основні аспекти її виконання, як її правильно виконувати та навіщо вона взагалі нам. А також розглянемо деякі інші варіанти її виконання. Залишайтесь з нами, буде цікаво! Для виконання цієї вправи нам необхідний стрілковий таймер, пістолет, одна мішень, кобура, стрілковий пояс.
Два пакети трави, сімдесят п'ять таблеток мескаліну, п'ять упаковок потужної кислоти, півсільнички кокаїну, безліч різнобарвних стимуляторів та транквілізаторів.
seventy-five pellets of mescaline, five sheets of high-powered blotter acid, a salt shaker half full of cocaine, a whole galaxy of multicolored uppers, downers, screamers, laughers, also a quart of tequila, quarter rum, case of beer, pint of raw ether, and two dozen amyl.
А ще пляшка текіли, пляшка рому, ящик пива, пінта чистого ефіру та запас амілнітриту.
Порядок виконання вправи дуже простий. Стрілець з положення для пістолету заряджено, набій в набійнику, пістолет в кобурі. Для виконання вправи із карабіну положення зброї номер один. Вразити мішень шістьма пострілами за мінімальний час. Так як Drill Bill – це кваліфікаційна вправа в ю ес пі сі, час на виконання вправи тут визначений, і це три секунди. Тобто за три секунди ви маєте вразити мішень шістьма пострілами. Із них влучань потрібно мати не менше чотирьох альф і не більше двох Чарлі. Дельта, як ми знаємо, це невдалий промах. Вправа дуже цікава, але багато хто зі стрільців її неправильно розуміє. І, звісно ж, неправильно стріляють і неправильно, на жаль, використовують у своїх тренуваннях і чи тренувальному процесі. Деякі інструктори навіть неправильно інтерпретують, але до цього ми повернемося якось в інших відео. Отож, одна мішень, один пістолет, один стрілець, один таймер, шість набоїв і вправа Drill Bill. Для чого ця вправа взагалі призначена? Перше, це кваліфікаційна вправа для ю ес пі сі, тому ця вправа е, не є по факту тренувальною. Вона створювалась для того, щоб перевірити їх навички влучної та швидкої стрільби. По-друге, Drill Bill використовується для перевірки не тільки вашої швидкості, тобто швидкої та влучної стрільби. Ця вправа використовується для перевірки швидкості діставання пістолету із кобури, Формування правильного формування хвату, правильного та швидкого формування картинки прицілу, контролю віддачі та правильного натискання на спусковий гачок. Якщо хтось вважає, що Drill Bill – це дуже проста вправа, то я вас розчарую, але перед цим, як каже святий,
И я молюсь за вас. Я молюсь, уважаемые стрелки, за вас. Приди и помоги мне поразить эти дьявольские чары.
прийди і покажи. І тоді ми з тобою поговоримо. Як використовувати цю вправу? Ставимо мішень на ту відстань, яка нас задовольняє, від семи метрів та більше. Споряджаємо магазин дванадцятьма набоями, заряджаємо зброю і чекаємо на сигнал таймера. Три перших підходи буде по два постріли. Четвертий підхід, шість пострілів. Вправа покаже ваші всі помилки, над якими треба працювати. А відпрацьовувати помилки вам допоможе холощіння. Зараз подивимось, як цю вправу е, потрібно виконувати. Стрілець готовий?
Так.
Увага! Добро. Увага! Ще раз. Два. Увага! Шість. Увага! Продовжай. Ми трохи постріляли. Зараз ми з вами обсудимо, як цю вправу трохи урізноманітнити та е, перетворити її на тренувальну вправу для напрацювання тих або інших навичок. Е, до речі, ця вправа дуже корисна, особливо для новачків, для тренування хвату та малювання картинки прицілу. Ну і, звісно, для обробки спуску. А зараз давайте одночасно і поговоримо про удосконалення саме цієї вправи і постріляємо. Вдосконалення цієї вправи не потребує додаткових е, якихось витрат або додавлення е, поки що добавлення мішеней. Тому розглянемо пару варіантів, коли ми можемо при використанні е, тих же самих е, вихідних даних, тобто один пістолет, але вже кілька магазинів, по шість набоїв мінімум або максимум в кожному і однієї мішені, що ми можемо зробити з цією вправою. Перше вдосконалення – це ми додаємо, звісно ж, перезарядку, тобто відпрацьовуємо що зміну магазину. Тут теж є кілька варіантів. Перше, ми можемо використовувати два магазина і провести серію пострілів і зміни магазину. Ми виконуємо по сигналу таймеру шість пострілів у мішень, змінюємо магазин і виконуємо ще шість пострілів. Тут є теж варіанти. Перше, забиваємо в кожний магазин по шість набоїв.
Використовуємо перший е, магазин, е, пістолет стає на затворну затримку, міняємо магазин е, та продовжуємо виконання вправи. Другий е, варіант виконання — це ми споряджаємо один магазин з сьомома патронами, для того, щоб, здійснивши шість пострілів, наш пістолет не ставав на затворну затримку. Змінити магазин і виконати, і завершити, точніше, вправу шістьма пострілами з використанням другого магазину. Інше виконання з перезарядкою можна включити декілька магазинів, у тому числі, якщо у вас є шість магазинів, це буде дуже добре. Споряджаємо магазин кожний, крім, окрім першого. Перший споряджаємо два патрони, всі інші по одному, і виконуємо вправу, змінюючи магазин після кожного пострілу. шість пострілів, п'ять змін магазину. Тож, давайте трохи постріляємо і продемонструємо кілька вдосконалень. Е, нагадую, використання е, засобів захисту, окуляри, навушники обов'язково. Вправа з використанням двох магазинів, перезарядка шість пострілів, зміна магазину і шість пострілів. Далі варіант е, три постріли, зміна магазина, три постріли. Ну, трохи більше, але нічого страшного. Е, наступне вдосконалення потребує заміни мішені. Е, мішень нам е, необхідна трохи менше. Мішень у нас буде металевий попер у вигляді зони альфа е, стандартної мішені М К П С. У вас е, ця мішень може бути будь-якого вигляду, навіть звичайний попер, тарілка, без різниці. Головне, щоб ви могли е, в нього виконати шість пострілів. Тобто він не впав і е, ви змогли його обстрілювати певну кількість разів. Вправу виконуємо за її умовами, тобто шість пострілів е, по сигналу таймеру. Добавляємо зміну магазину.
Як ви бачите, складність виконання вправи з використанням іншої мішені збільшилась, тому концентрація на виконанні всіх трьох правил точного пострілу повинна бути максимальна. А зараз давайте обсудимо і підведемо підсумки, чого ж ми сьогодні вивчили та чи має ця вправа, тобто Drill Bill з удосконаленнями, займати місце в тренувальному процесі кожного стрільця. Наостанок давайте підведемо підсумки про Drill Bill. сім метрів, а точніше сім ярдів, це достатня відстань для того, щоб здійснити промах, не влучити в мішень одним з шести пострілів при неправильному формуванні того ж хвату або картинки прицілу, або ж неправильному обробки спуску. Відстань може бути будь-яка. Чим більше відстань, тим більше дається для виконання вправи. На сім метрів це буде три секунди, на тих же двадцять п'ять трохи більше. Але це не повинно вас водити в оману. Чим мішень далі, тим ми пам'ятаємо, що вона менша, і тому обстрілювати її, формувати картинку прицілу важче. Отже, чи має шанс Drill Bill зайняти місце в вашій системі підготовки? Це чудове вправа для перевірки та виявлення проблем з хватом, з формуванням картинки прицілу та правильністю натискання на спусковий гачок. А також ця вправа при деяких змінах в її виконання та удосконалення може і має зайняти місце в вашій системі підготовки як базова. Для новачків вона буде дуже корисна, зокрема для новачків, для демонстрації їх помилок та виправлення. Ну і самоконтроль ніхто не відміняв. Тому беріть до уваги, використовуйте їх у повсякденних тренуваннях і до зустрічі на стрільбищах на змаганнях. Вам всім мирного неба, до зустрічі!